Засвідчуючи справжність підпису на заяві, нотаріус не посвідчує факти, викладені в документах, а лише засвідчує справжність підпису особи, які підписали цей документ. Заяви в нотаріальній практиці необхідні перш за все для того, щоб засвідчити певні юридичні факти та для того, щоб полегшити доведення зміст цих заяв до інших осіб. Нотаріус засвідчує справжність підпису на заявах, зміст яких не суперечить законові, зміст яких не має характеру угод, а також зміст яких не порочить честь і гідність людини. Також, якщо особа з якихось причин поважних або фізичних вад, або по причині хвороби не може підписати той чи інший документ, за цю особу може розписатися інша особа, справжність підпису якої нотаріус і засвідчує. Напередодні новорічних та різдвяних свят, коли багато батьків збираються відправляти своїх дітей на відпочинок за кордон, хотілося б зупинитися на заявах, які оформлюються в випадку виїзду дітей за кордон. Згідно статті 313 Цивільного кодексу України, особа, яка досягла 16 років, має право на самостійний і вільний виїзд за межі України. Особа, яка не досягла 16 років, має право на виїзд за межі України лише за згодою батьків, піклувальників. Хоча законодавство і передбачає, що особа, яка досягла 16 років, має право самостійно виїжджати за межі України, при перетинанні цими особами кордону органами прикордонної служби все ж таки вимагається згода батьків. Тобто особи, які не досягли 18 років, мають подати заяву, в якій засвідчено справжність підпису батьків про згоду на тимчасовий виїзд за кордон. Особа, яка не досягла 16 років, при виїзді за межі України має виїжджати з нотаріально посвідченою згодою обох батьків. Якщо ж особа виїжджає за кордон з одним з батьків, то в цьому випадку необхідна згода другого з батьків. В цій заяві має зазначатися держава, до якої дитина буде їхати відпочивати, а також час, протягом якого вона буде перебувати у цій державі. Кожна дитина при перетинанні державного кордону України повинна мати з собою проїзний документ або закордонний паспорт, який має оформлюватися у встановленому законом порядку.
Існують випадки, коли виїзд за межі України здійснюється без згоди другого з батьків. Це, наприклад, коли другий з батьків є іноземцем або особою без громадянства, і це підтверджує запис у свідоцтві про народження дитини. Або якщо другий з батьків визнаний недієздатним, обмежено дієздатним, позбавлений батьківських прав, це також підтверджується рішенням суду. Виїзд за межі України може здійснюватися без згоди другого з батьків, якщо, наприклад, мати є одиночкою, і про це зазначається у свідоцтві про народження дитини. При перетинанні такими особами кордону України потрібно надати оригінали всіх цих вище перелічених документів або нотаріально посвідчених копій. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина отримала радість від запланованого відпочинку, завчасно потурбуйтесь про оформлення документів для виїзду за кордон.